Привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете за декілька хвилин відкрити віртуальну карту від Усика і заробляти на кожному запрошеному другові по 262 гривні. Ці кошти ви зможете відразу моментально вивести. Отож, насамперед перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачите, ми вже вовсю виводимо гроші з цієї темки. Ось бачимо, що я ось біля терміналу і виводжу свої єврики. Вам необхідно просто перейти за цим от моїм посиланням, їхній телеграм-бот, відкрити віртуальну карточку. Це абсолютно безкоштовно, вам необхідно буде просто пройти верифікацію. Після проходження верифікації вам відразу дадуть свою карточку криптовалютну. Після чого ви переходите в розділ Earn, копіюєте своє реферальне посилання, скидаєте її друзям і за кожного друга ви будете отримувати по 50 токенів RTF. 50 токенів RTF на даний момент бачимо, що дорівнюють 262 гривні. Ці от токени RTF ви можете моментально вивести і зняти в банкоматі Приватбанк або ж Raiffeisen. Ось зараз я детально покажу, як ви можете вивести. Ось дивіться, переходимо в розділ Earn, і ось тут зліва Invite, тобто ви можете скопіювати своє реферальне посилання, а справа є Without, тобто вивід. Нажимаємо на Without, вибираємо токен RTF, пишемо кількість, нажимаємо на кнопку Continue, після чого ми от нажимаємо тепер уже на свою карточку Ready to Pay, нажимаємо на настройки, і ось тут нам необхідно просто встановити собі пін-код. Далі в наступному розділі Crypto for Payments додати спосіб оплати по токені RTF. І далі ми копіюємо реквізити своєї карточки, тобто номер, термін дії, CVV-код, додаємо цю карточку в Google Pay і йдемо до звичайного банкомату Приватбанк або ж Raiffeisen і через Google Pay відповідно виводимо всі кошти. Рекомендую вам виводити саме через Raiffeisen, оскільки там менша комісія при знятті. І ось таким чином я запросив 600 людей і заробив 30 тисяч токенів RTF, що на даний момент дорівнює 162 тисячі 283 гривні. Тому таким самим чином і ви можете просто відкрити безкоштовну віртуальну карту, отримати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і за кожного друга отримувати по 50 токенів RTF, тобто по 262 гривні. Ці кошти ви можете відразу вивести і зняти через банкомат Приватбанк або ж через Raiffeisen. Ця от акція, я бачив, що буде діяти, певно, що до 19 грудня, тому рекомендую вам обов'язково Зараз максимально запрошувати друзів по своїй рефці для того, щоб заробити якомога більше коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.